Ім'я, прізвище, вашу точну посаду.
Ольга Боднар, завідувач сектору культурної спадщини Стрийської ер де ел.
Пані Олю, розкажіть про оцей Стрийський район. Тут якби різні етнографічні групи, да, і ми бачили традиції бойків і на Опіллі. От розкажіть більше про це, да, що у вас такий унікальний регіон, що різні от традиції збереглися.
На Стрийщина взагалі унікальний район. Він об'єднав колишні чотири райони – це Стрийський, Миколаївський, Жидачівський і Сколівський район. І це район, котрий чітко поділений на дві етнографічні групи – це Бойківщина і Опілля. І сьогодні ми вперше на тих різдвяних здибанках говоримо, виносимо на світ Божий слово «Опільська коляда» і «Бойківська коляда», де ми чітко розмежовуємо, як готувалася коляда у, е, і, і кутя, як колядувалася, як кутя готувалася на Бойківщині і на Опіллі. Бо так здається, що ніби не важливо, а це є вкрай важливо. Оце є ті коріння, котрі нас тримають у нинішньому світі і не дають нам зломитися, і дають нам силу і віру у перемозі. Бо чим більше ми витягнемо тих знань з кожного населеного пункту, тих пошукових краєзнавчих інформацій, тим більше ми сильніші і тим більше ми розуміємо, з якою глибозезною ми історією. І, власне, ми говоримо про Опілля, окрема категорія етнографічна, і говоримо окремо про Бойківщину. Чим специфіка? Бойки як такі газди, але вони такі, знаєте, гонорові і такі, але от якби нинішнє слово вжив, це класичні. У них є традиційна кутя, вона є так споконвіку, котра робилася. Але ми ніколи не говорили про опільську кутю, яка вона і з чого вона. А виявляється, за три місяці літнього дослідження ми зрозуміли, що вона була з ячменю. А чому з ячменю? Бо ця територія Опілля, де найбільше вирощувався ячмінь, де було найбільше торгівельних шляхів, де було найбільше розміщено міст, що мали магдебурзьке право, тобто, тобто тут велася торгівля, торгували відповідно ячменем, коні, були коні, а для коней це основна страва їди, для, е, бо, бо треба було перевозити людей, треба було перевозити товари, були поштові, скри, поштові центри, де теж доставляли різні листування, різні переходили, і тут теж були коні. Тобто це була страва людей і страва коней. Тому тут так був ячмінь поширений. І основне і круте, бо тут були броварні, пивоварні, а ячмінь має той солод, котрий дає неповторний смак пиву. Тому тут був ячмінь. І з ячменю на Опіллі, коли я говорю про Опілля, і з ячменю варили кутю, бо не могла і не міг обійтися різдвяний стіл, коли нема тої основної страви, котра приносить достаток і гроші у родину і у сім'ю.
І давали до куті ще вишні. Чому вишні? Отут були ябково-вишневі сади, де дуже було багато яблук і вишень. І цю морену вишню теж туди давали. Оце специфіка тої куті і специфіка тої куті. І коляди. До кожної страви, до кожної справи була своя ритуальна пісня. А коляда – це є співана молитва, це є ота ритуальна пісня, яку ми виконуємо, яку ми співаємо. І кожне, кожна етнографічна група мала свою специфіку коляди, мала свою специфіку у всьому, у словах, у традиціях, у звичаях. І ми сьогодні ось тут, у старій школі, на території Роздолу зробили здибанку двох етнографічних груп. Ми ще знову ж говоримо таке колоритне галицьке слово здибанка, тобто зустріч двох груп етнографічних – Опілля і Бойківщина.
А скажіть, от на смак відрізняється кутя, кутя оця з ячменя опільська від е, пшеничної? Тобто людина може відрізнити, що вона не таку якусь, як їсть кутю, як зазвичай?
Може, запросто. Тому що сам по собі ячмінь, він є солоду дуже багато, і не треба було тої кількості давати е, меду, бо ячмінь сам по собі солодкий, бо його давали в пиво, бо з нього робили солод, розумієте? І давали вишню, а вишня дає кисло-солодкий смак. Це зовсім інша на смак кутя, але класна і смачна, і вартує пізнавати і робити, бо тоді ти вишукуєш, а чому було то, а чому було то, а то тягне за собою різну історію.
А де межа іде між це Опіллям і Бойківщиною?
Це Стрийська територіальна громада, вона є отою межею. І на отій межі, де перетинаються всі шляхи, де відкриваються ворота Карпат, бо Стрийська територіальна громада, вона собою відкриває як брама Карпат, і вона зв'язує оті ті дві е, великі етнографічні групи Опілля і Бойківщину. Тому, коли е, в сім'ї, наприклад, є бойко і є ополянин, як в моїй родині, у моїй сім'ї, то ми готуємо різні страви звідти і звідти, і воно збагачує стіл, чи різдвяний, чи святковий, чи будь-що, але і діти знають ті страви, бо то іде від діда, від, від діда, прадіда до нас.
Ну, Бойки — це от там, де от Опір річка впадає.
Ми йдемо вверх до Карпат від Стрия, і вверх йдемо, йдемо вверх, відразу з Конюхів, і пішли, піш все, що по трасі йдуть села, то наші, наприклад, Стрийський район, він іде, я говорю про Стрийський район, бо Бойківщина вона велика.
Так, так.
Ми практично до Нижніх Воріт дванадцять кілометрів і Нижні Ворота, від Солонки до Нижніх Воріт. Отож від Солонки до Стрия, практично до межі Стрия, це є Опілля, це є вісім територіальних громад, Стрийщина зв'язкова, як ми кажемо, і інші територіальні громади, що йдуть вище, це є все Бойківщина. Але це є Стрийського району, бо я уповноважена говорити і, і дбати про культурну спадщину Стрийського району.
Дуже вам дякуємо.